Вітаю, любі діти! Сьогодні ми продовжуємо говорити про добро. А ви вже, малята, знаєте, що добро – це привітне і дружне ставлення до всіх. Це посмішка, яку ви даруєте іншим людям, це добрі слова та добрі вчинки. А давайте зараз ми з вами перевіримо, чи знаєте ви, що таке добрі, а що таке погані чи небезпечні вчинки. Ось дивіться, дівчинка допомагає прати. Це добре чи погано? Так, це гарний вчинок. Хлопчик кривляється. Вірно, це погано. А тепер давайте самостійно. Дівчинка поливає квіти. Дівчинка грається з сірниками. Дівчинка кусає свого друга. Хлопчик тягне дівчинку за волосся. Хлопчик годує свого песика. Дівчинка доглядає за собою. Добре з вами працювали, про добро ми дізнавались та втомились, мабуть, вже, тож пора відпочивать, фізкульт хвилинку починать.
Добре слово, ніби зайчик сонячний, зігріває душу й веселить. Добре слово всім почути хочеться, а від злого серденько болить. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам, чарівні слова. Ці слова яскраві, ніби квіточки, ніби то метелики легкі. Будемо слова вживати ввічливі, ніжні і приємні ось такі. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам, чарівні слова. Теплі й лагідні, серце гоїте, теплі й лагідні, як вода жива, ніби зайчики, зайчики сонячні, як же ви потрібні нам, чарівні слова.
Малята, а давайте згадаємо, які ми знаємо чарівні слова. Я буду питання задавати, а ви на них відповідати. Вранці нас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажемо «Добрий ранок». А ще ми можемо сказати «добрий день» або «доброго вечора». А що треба сказати, коли когось ненароком образив? Так, вибач, будь ласка.
А що треба сказати, коли тобі зробили щось приємне? Дякую або спасибі. А що бажають людям, які їдуть кудись далеко? Так, нехай щастить. Мовчки Коля одягнувся і забув хороше слово на прощання всім сказати. Що сказати треба? До побачення. Молодці, гарно ви відповідали, вічливі слова назвали. Дякую вам за вашу увагу. І до наступної зустрічі, малята!